Ми з вами знаходимося в Київській області, в Білоцерківському районі, село Дослідне. На Агрочелендж 2024. Волинська фондова компанія приймає участь з нашим партнером, основним із наших основних партнерів Унія. Це представник заводу Михайло Гол. Доброго дня, панове. Мене звати Михайло. Я представник заводу Унія компанія Унія заснована в 1882 році. Нам 142 роки. На сьогоднішній день Волинська фондова компанія представляє наш бренд в Україні більше 24 років. Компанія Унія це чотири заводи в Польщі, 42,5 гектари виробничих площ, більше 1100 працівників та виробничі потужності до 25 тисяч агрегатів в рік. Зараз про агрегати вам більше розкаже наш колега Артем. Завдяки. Волинській фондовій компанії за 24 роки було продано десятки тисяч одиниць техніки Унія, приблизно 50 одиниць в асортименті. Приблизно. Сьогодні ми представляємо дві одиниці це розкидач мінеральних добрив МХ1000 та агрегат дисковий, дисковий лучильник Арес XL 6 метрів під трактором від 170 кінських сил до 240 кінських сил. Робоча глибина дисків буде від 5 см до 12 см. Робоча швидкість 10-12 км за годину. Чим гарний цей агрегат, їхні трикутні демпфери забезпечують кращу рівномірну глибину, надійність краще, тому що коли йде круглий демпфер, він законом фізики зжимається і лопає, присихає і все інше. Тут це виключено, це їхній патент унії. Вістань між дисками 80 см. Скажу, що працювати по кукурудзі важко, неправда. Працюю по кукурузі без всяких проблем. Наступний рядочок гербінки для того, щоб рівномірно розподіляти пожині рештки на всю ширину цього агрегата. І відомий, самий крутий зараз каток називається уролеровий. Тобто земля по землі. Здобувається сюди земля, він стає ще важче і працює відмінно. І менше старається цей корд. На рахунок катків даний агрегат встановлений іменно в такому форматі, це у ролеровий каток. На будь-який вибір можна вибрати той каток з нашого асортименту, а їх більше 10 видів задніх катків, щоб підібрати під ваш ґрунт, під ваші умови, під вашу вологість, під вашу засуху, щоб зробити агрегат такий, як вам потрібно. Більше 10 видів. Ви можете звернути увагу на міцні циліндри для складання рами. Подивіться, циліндр надзвичайно міцний, дасть гарну довгоякісну роботу. Також є пневматичні гальма техніки безпеки в першу чергу. Диски конечні, діаметром 560 мм. Вісень між дисками, я вже повторюю, 80 см. Вчора був перший день виставки, сьогодні другий день виставки. Сьогодні повітряна тривога, то людей зараз трошки менше. Вчора був дійсно ажіотаж, вчора було багато людей, і ця машина не залишала себе в осторонь. Приходили, запитували, цікавилися, залишали координати і спросилися з ними зв'язатися. Лінійний ряд цього агрегата від 2,5 метрів до 12 метрів, від самого маленького трактора до 500 Може бути як прицепна версія, маленька, і так і навісні версії, в залежності від того, що потрібно вам. В транспортному положенні ця машина складається 3 метри ширини, 3,80 метра висоти. На міцних колесах транспортується дійсно для того, щоб була б довга якісна робота, довга якісна експлуатація цього агрегата. Ну, подивіться на ці колеса. Машина зроблена з дуже гарного якісного металу, хардокс шведської сталі. От навіть подивитися, наскільки міцні вузли. Цей агрегат використовує підшипники ну, закритого типу для кращої роботи, для надійної роботи. Волинська фондова компанія за 24 роки продала десятки тисяч агрегатів Унія. І це один з наших флагманів. Надійна і якісна машина. Вона себе зарекомендувала, гарно працює, якісно працює, швидко працює. На рахунок вартості заміни робочих органів ціни будуть приємні. Є оригінали, є аналоги, ціни дійсно будуть приємні. Так як цей агрегат є надійний, запасні частини ламається все. Запасні частини в нас на сервісі є, є на наших філіалах, на головному офісі. При будь-яких потребах це можна швиденько все вирішити. Набрали, оплатили, ми відправили завтра. Вони у вас вже ви сліло йдете в роботу. Також Волинська фондова компанія може надати вам якісний сервіс, якісні запасні частини в будь-який час 24 на 7. Волинська фондова 24 роки торгує цим брендом і знає, яку техніку потрібно продавати. Тому що це якісна техніка. Європейський виробник з гарною історією. Тобто цей агрегат дійсно підходить до твоєї поговорки, ціна якість. Машина Продуктивна машина недорога, машина якісна. Завдяки нашій плідній співпраці з Волинською фондовою компанією протязі 24 років виробник Унія чудово розуміє потреби українського ринку. Ми розуміємо, як український ринок відрізняється від польського. Ми розуміємо, які агрегати потрібні саме для українських фермерів. З нашими великими полями, з нашими потужними об'ємами, з нашим величезним напрацюванням в гектарах. Наша техніка предназначається як від маленьких господарств, так і для великих агрохолдингів. На сьогоднішній день можна сміло сказати, що унія стартує в позиції унія 2.0. Ми робимо величезні реструктуризації, ми робимо ремонти в заводах, ми робимо оновлення технічного технологічного підходу до виробництва нашої техніки. Зустрічайте наші агрегати на полях України. Оновлені нові з нашими партнерами Волинська фондова компанія.